Ну ясно, коротше, нікого вже не цікавлять Терафенги п'ятсот п'ятдесят п'ять ікси за сім шістсот, хоча це мало ймовірно, але п'ять чоловік нині дзвонило, що хочуть щось краще. Тому TerraForce п'ятсот п'ятдесят чотири ікс ель повністю видозмінений трактор відносно Терафенга, все, підлога піднята, шини усилені, мости по максимуму великі, які бувають, прижимна гідравліка на крюках, три змінних яблучка вже йде в комплектації. Дуже класна, до речі, оптика тут стоїть передня, задня, підвісні педальки, нова приборка, сидіння пілот, компресори, ресівери. Все по максимуму, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят за цього монстра. Називається TerraForce п'ятсот п'ятдесят чотири ікс ель. Це Terrafeng п'ятсот п'ятдесят чотири ікс. Нібито схожі, но різниця в них дуже велика. Кого там не прижме півтора тисячі доларів, є значно модніші трактора, хоча зроблять вони однаково. Що той, що той, я думаю, гектар п'ятнадцять з легкістю можна обробити. Також обмінюємо будь-який трактор, цей, цей, цей чи от цей, на будь-який ваш китайський міні-трактор, звичайно, у робочому стані. Доставка безкоштовна, гарантія три роки на всі трактора. Оплачуєте після огляду, також можете подивитись за нашою адресою будь-які інші моделі. Є валом всяких тракторів, великих, малих, все на складі, дзвоніть, торгуйтесь.